Американська розвідка заявляє, що війна в Україні може затягнутися і на три, і на вісім років. Чому американці роблять такі песимістичні прогнози? Ну, по-перше, тому що американська розвідка, як і будь-яка інша розвідка, чудово бачить, що ні в Україні, ні в Росії нема жодних політичних передумов для ведення перемовин. Путін не хоче поступатися своїм шантажем, а в Україні нема жодного політика, який би наважився сказати, що з Росією треба про щось домовлятися. І зважаючи на те, що лінія фронту зараз приблизно там, де і була рік тому, американська розвідка і каже, що лінія фронту завмерла, але бажання домовлятися немає в сторін. Відтак війна може затягнутися. Другою причиною такого висновку американської розвідки є те, що цей висновок, в принципі, відображає і настрої на Заході, не лише в Україні і Росії. На Заході в останній рік поступово почали розуміти, що зіткнення між НАТО і Росією може стати абсолютною реальністю. Але чим довше війна триватиме в Україні, тим довше вона йтиме на Захід. І тому Збройні сили України стримують і російську агресію. Вони виснажують Російську Федерацію і зменшують шанси на протистояння між НАТО і Російською Федерацією. Великою помилкою буде думати, що всі на Заході так і хочуть заморожування російсько-української війни. Не зовсім так. Багато хто на Заході думає насамперед про свої власні інтереси. А на їхню думку, продовження війни в Україні стримує російську агресію, виснажує Російську Федерацію. І тому не треба так вже швидко наполягати на заморожування конфлікту. Ну і нарешті третя причина, чому американці вважають, що війна може затягнутися, це те, що насправді нема жодного серйозного плану припинення цієї війни. Немає ні плану А, ні плану Б, ні плану С, який би всерйоз обговорювався на міжнародних майданчиках. Є лише бажання України повернути кордони дев'яносто першого року і бажання Росії завоювати Україну. А відтак, якщо немає жодних навіть планів про щось домовлятися, війна може затягнутися. Переконаний, що в інтересах України є якомога швидше завершення цієї війни. Затягування війни не на користь України. І це теж потрібно розуміти і в Україні, і на Заході. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.